Головна проблематика, яка піднята, це екоцид, екологічна катастрофа, яка трапилась після руйнування Каховської ГЕС.
Перша велика проблема – це наслідки бойових дій у вигляді обстрілів і руйнування інфраструктури.
Майже двісті п'ятдесят тисяч людей залишились без води.
На форумі було присутні дванадцять стран онлайн, які обговорювали екологічну ситуацію на території не тільки Криворіжжя, Нікопольського району.
Сьогодні ми проводимо форум по відновленню України, ековідновленню та радіаційній безпеці. Головна проблематика, яка піднята, це екоцид, екологічна катастрофа, яка трапилась після руйнування Каховської ГЕС. Це небезпека у зв'язку з тим, що можливий підрив АЕС Запорізької, а також всі питання, пов'язані з відновленням будівель, житла, водопостачання, а також взагалі всієї України і відновлення людей як такових ментально. Будуть виступати також профільні керівники департаментів Херсонської і Дніпропетровської областей по екології. Це голова Д П «Ліси» Юрій Болоховець дав свою профільну оцінку. Керівництво М Ч С України дає свою профільну оцінку. Це виступив сюди, приїхав тут присутній голова Східного офісу Д П «Ліси» якраз Дніпропетровщини, він дає свою оцінку. Це профільні спеціалісти по кожному з цих напрямків, які більш детально розкажуть про це питання і піднімуть. І по заключенню форуму ми плануємо підписати меморандум про взаємодію, якраз вирішення питань постачання питної води з Апостолівською громадою, з Зеленодольською громадою. І по результатам меморандуму плануємо бурити свердловини, встановлювати системи осмосу і надалі замінювати водонапірні башні.
Ми уважно стежимо також і за ситуацією на окупованій Запорізькій АЕС. В області відпрацювали вже декілька сценаріїв реагування на випадок радіаційної безпеки. В режимі реального часу здійснюється моніторинг радіаційної обстановки в п'ятдесяти кілометрів зоні Запорізької АЕС. Ми бачимо, як цинічно агресор порушує норми міжнародного права, порушені природні права людини. А після теракту на Каховській ГЕС, на превеликий жаль, два наших райони, Криворізький та Нікопольський район, це майже двісті п'ятдесят тисяч людей, залишились без води. Обласна військова адміністрація докладає максимум зусиль, аби якнайскоріше запустити водопостачання. Також ми знаходимося постійно на зв'язку з міжнародними партнерами, а саме з ЮНІСЕФ, У В К Б О О Н. І сьогодні по завершенню цього заходу буде передано до Нікопольського району та Криворізького району також питна вода.
Ми знаходимося в степовій зоні. Е, Знаходяться дуже бідні е, суглинисті чорноземи, де деревам дуже важко зростати. Заплановані дуже великі заходи. Ми на осінь запроєктували е, близько трьохсот гектар е, створення лісів на території.
На форумі було присутні дванадцять стран онлайн, які обговорювали екологічну ситуацію на території не тільки Криворіжжя, Нікопольського району і всій території України взагалі. Ми зі свого боку озвучили ту проблематику, яка торкається нас. Це проблема з питною водою централізована, яка зараз в деяких громадах повністю відсутня, в деяких громадах на сьогодні вона тимчасово подається з перебоями. Це все виникає, викликає соціальне напруження, але західні партнери нам пообіцяли допомогти в таких напрямках, як підвез під питної води, так буріння свердловин на нашій території, де буде можливо задля того, щоб хоча б зменшити напруження, це також очисні станції.
Після ретельного дослідження і планування, прогнозування сценаріїв розвитку регіонів цілком може виявитися та ситуація, що саме Каховська ГЕС в такому масштабному, гігантському стані, як вона була до цього моменту, буде не такою необхідною.
Перша велика проблема – це наслідки бойових дій у вигляді обстрілів і руйнування інфраструктури. А друга велика проблема – це підрив дамби Каховської ГЕС, зникнення Каховського водосховища і, відповідно, зникнення джерел водозабору для об'єктів інфраструктури, які забезпечують населення району водою. Ну, фактично всі об'єкти інфраструктури з восьмого числа припинили роботу свої великі об'єкти інфраструктури, які забезпечували людей водою. На сьогодні відновлено роботу в місті Покров, але це технічна вода. Майже повністю відновлено роботу в Червоногригорівській громаді і частково відновлено роботу об'єкту інфраструктури в місті Нікополь. Тривають роботи з відновлення об'єкту інфраструктури, роботи його, сталої роботи в місті Марганець. Така наразі є ситуація. Тобто централізоване водопостачання сьогодні майже відсутнє на території району. Частина об'єктів знайшла нові джерела водозабору, інша частина об'єктів пристосувалася до роботи на, скажімо так, в наднизьких рівнях вже не Каховського водосховища, а, мабуть, річки Дніпро, яка зараз є на, на місці Каховського водосховища.